Привіт, друзі! Це моє перше відео на YouTube. І насправді це доволі хвилююче відео для мене, тому що це також перше відео українською мовою від мене. Тому не зважайте, якщо я, можливо, десь буду неправильно ставити наголоси. Для мене це дуже важливо і хвилююче. І сьогодні я буду знімати таке автентичне відео, тому що нещодавно мені надійшла посилка з України. Сама я приїхала до Америки і вже живу тут 10 місяців. Зараз я вам це покажу. Та-дам! Можете побачити цей значок. Найкрасивіший, я з ним так сумувала. Я його вже не бачила 10 місяців. Посилка вже відчинена, тому що мій папа вже розпакував тут все і подивився, забрав всі свої речі. Тому ми будемо розпаковувати сьогодні тільки мої речі. І все, що мені передала моя люба матуся. Матуся, привіт! Я знаю, ти чекаєш це відео. <laughs> Я його знімаю вже другий день. В цій посилочці ми можемо наблюдати ось такий сетик. Ось такий сетик. Трошки лячно мені розмовляти українською мовою, не те, що лячно. Можливо, я боюсь зробити багато помилок, але вважаю це важливо. Мені просто подобається українська мова. Така файна україночка, тому чому б ні? Що ж, тут в мене знаходиться такий пакетик. Насправді, я чекала цю посилку десь близько 6 місяців. Тобто десь з червня я, мабуть, її чекала. Я матусі моєї писала, щоб, ну, матусь, ну давай, ну давай, я вже чекаю, ну надсилай мені, що там. Але протягом цих 6 місяців, вірте, не було і дня, щоб я їй не написала: ой, додай мені ще ось це, а ще можеш мені покласти оце? Я згадала, а ти можеш мені ще оце покласти? А потім я ще й собі замовила Nail Supplies, бо мені в голову збрело робити нігті. Ну, коротше, ми дівчата, це нормально. Що ж, давайте розпакуємо все те, що в мене тут знаходиться. Перше, то я попросила її прислати мені вишиванку, бо то вже скоро буде 24 серпня, і вишиваночка мені дуже стане в нагоді, бо у нас в Портленді, в парку святкування буде. Минулого року було святкування. Ми якраз приїхали, попали на це святкування. Тому така вишиваночка мені подобається. Я її носила ще в дитинстві. Ні, не в дитинстві. Ну, з класу 6-го я її носила. Далі йдуть мої nail supplies, які я замовила. Тут є всякі бази, лаки. Де ще гель потрібен? Має бути для нарощення. Та кісточка. Боже, мені так подобається ця кісточка, вона така прикольна. Все це піде до моїх... Ой, пакетик. Невже то дякуємо за покупку?
Боже, дякуємо за покупку, як я за тобою сумувала. Боже, як це гарно. Це виглядає, воно дуже маленьке. Добре, я все покладу до своїх nail supplies. Найбільше за все я рада за пакет. Дякуємо за покупку. У нас взагалі целофанових пакетів немає. Далі я не знаю, що вам показувати. Тут є ось така жоржик. Тут є такий подаруночок. То від мого дуже близького друга. Так от вам ближче покажу. Я хочу його трохи пізніше, на останок, бо ніхто не знає, що там лежить, щоб ви розуміли. Він просто прийшов до моєї мами та такий: я хочу передати їй пакуночок. Уже в цій коробочці одразу обмотаний. Вони ото його обклеїли скотчем трохи і надіслали. Навіть моя мама не знає, що там всередині, тобто знає тільки він. Воно не шуршить, воно не шевелиться. Страшно. Якщо там павук, я боюсь павуків. Ой, ось оцей листок. Мама казала, що є якийсь перечень з цим всім. Справді є перечень, але от дивіться, я дуже обожнюю сумочку. Я теж тебе, матусь, люблю. Я дуже люблю мою матусю. Ну що, тут буде багато речей. Тут так тільки кажеться, що вона маленька, тут буде багато речей. Почнемо з цього пледику. Тут всередині вже щось лежить, тому... О, боже мой! Oh my gosh! <laughs> Це дуже мило! I think I'm gonna cry a lot. Це наші фотографії. Я дуже люблю ці фотографії. Я дуже люблю мою маму. І насправді я бачила тільки оці надписи, я думала, що це звичайна подушка. Я не бачила цієї фотографії. Добре, давайте відчинимо, бо моя матуся мені сказала, там багато чого всередині. Є, тут мої сережки та мої хрестики. І нібито тут щось новеньке. Отже, у мене скоро день народження. Я це знімаю... Господи, яке сьогодні число? Сьогодні 13 чи 14 липня. У мене день народження 23, 27 липня. Я вже сама забуваю, коли в мене день народження. Отже, в мене день народження 27 липня. І тут повинні бути декілька подаруночків від моєї мами, від моєї бабусі, від мого брата на мені на день народження. Від Ілюші сережки на день народження. Звичайно, я не буду їх розпаковувати, але подивитись можна, я сподіваюсь. Це they look so good. Я у шоці. Я не буду їх зараз вдягати. Це на день народження їх одягну. Мої сережки з крестиками великі. Та такі самі маленькі. Я отак от. І моя цепочка. Мені дуже не вистачає ось таких jewelry. Це неймовірно гарно. Дивимося далі. Це просто отак от.
Це зарядка для мого годинника та годинник, наскільки так. Це мій годинник. Нарешті, господи. Я людина спорту, і мені дуже вони стають в нагоді. Дуже в нагоді, коли треба виміряти кроки. Та взагалі дуже гарно дивиться на руці. Я вже забула, як їх одягати. Я розумію, так, вони вимкнуті, бо розряджені. Все. Тут більше нічого немає. Така подушечка. Ти йдеш сюди. Так, тепер пледик, в якому дуже багато речей. Ух. Це мазь. Це татові. Я не сподіваюся, воно не розлилось на мої речі. <gasps> Топік! Мені придла моя подруга топік. Мазю пахне. <laughs> Перед тим, як я від'їжджала до Америки, до мене прийшла моя подруга на ночівлю. Вона залишилась, і вона залишила мені топік. Я взагалі їй хотіла його повернути, але я за нього забула. А вона мені така каже: так я тобі його залишила. Забирай. А я його забула сюди забрати, бо я мамі сказала, щоб вона його віддала Олі назад. Ну, а мені він дуже подобався, тому, ну, якби. Та-та. Ще й кремом папа не пахне. Далі я бачу мій прапор, господи! Який він якісний! Ну, ви подивіться на це полотно. Та я буду сама моднява на 24 серпня. В мене вже є прапор мій за сапом роки. Я не знаю, чому я замовила. О, тут ще є таке важке. Ні, це тільки пледик, наскільки я розумію, залишився. Мила донечко. Теж про доню. Теж маззю пахне. Ай, ну як вам? Дуже теплий, дуже м'який. Так розумію, це від моєї матусі. Дякую, матусю. Я буду ним вкривати і відчувати тепло моєї матусі. Тепер перейдемо до цього секретного пакуночку. Дуже-дуже цікаво. Як ви бачите, він вміє заінтригувати. Він казав, що там нічого такого немає. Тобто, ну, то нічого цікавого, нічого вау. Але інтригу тримати вміє, так? Відчиняємо. Я сподіваюся, там не таракан, не павук. Камінець. Але не просто камінець. Ці три фотографії наші. Все, calm down. Коли я тільки відчинила ту коробочку, я думала, тобто, коли я від'їжджала, я йому роздрукувала наші фотографії і зробила там декілька подаруночків, і я думала, що то він надіслав мені їх назад.
Але, наскільки я розумію, ні, тому що я інші фотографії роздруковувала і <laughs> зараз таке побачите, типу, я не взяла жодної нашої фотографії. Це сильно. Дякую. Це приємно. Ось така розпаковка в мене вийшла. Я доволі довге відео, напевно, вийшло. Зараз я перевірю, чи все я забрала. Я вам забула показати саме головне зараз. Насправді це не саме головне, але я дуже на них чекала. Я на них справді дуже чекала. Це цілий bunch of Рошен шоколадок моїх найулюбленіших коричневих та salted caramel. Ну, окей, guys, окей. Ну, тобто, всі, хто в Америці, українці, не заздримо мені зараз. Щоб ви розуміли, я живу в Орегоні біля Портленду, і їх тут немає в магазинах. Саме таких шоколадок я не знайшла навіть ні на Амазоні їх не було ніде. І насправді я пишу моїй подрузі, така типу: "Слухай, ти не можеш мені випадково купити пару батончиків? Ну, знаєш, там штучки три". І що ви думаєте? І я дуже рада за все, що я отримала, тому що все дуже круте, окрім цього. Не знаю, я сподіваюся, воно ні на що не пролилось. Мазь доктора Тайса з живокостом. Кому цікаво, ось така ось. Кому цікаво, замовляйте. Розігріває ух. Що аж ух, аж тремтиш. Всім дякую за перегляд. Я думаю, наше відео підійшло до кінця. Не знаю, скільки я буду це монтувати, але вірте в мене. Я теж в себе вірю. Дякую за перегляд цього відео. Я сподіваюся, вам сподобалось. Ви натиснете вподобайку. Підпишитесь на мене. В майбутньому вас чекає більше українського та англійського контенту, тому що I'm improve my English та можу вам з цим допомогти. Дякую за перегляд і всім бажаю гарних та веселих буднів. Па-па!